Доброго ранку, друзі. Дякувати Богові, відкрила очі. Вітаю вас, миру, добра, здоров'ячка. Жулька вже бігає, гавкає собі по морозі. На вулиці морозець. Як бачите, травичка біленька. І вже десь далеко показується там сонечко. Десь далеко. Небо ясне-ясне. І на сьогодні пише п'ятнадцять градусів тепла. І сонячно. Дуже сонячно, без хмарок. Ну, побачимо, роботу сьогодні маємо майже ту саму, що вчора. Ну, все вам буду показувати, все вам буду розказувати на протязі дня. Гарного вам перегляду!
Так, друзі, сніданочок майже готовий, смажена картопелька, а до картопельки ще дещо. До картопельки ось такий пісненький салат. Помащений олією. Ну, не сказати, що ми е, впадаємо в великий піст. Піст то піст, але піст має бути в душі, в серці. А тіло працює, то тіло хоче їсти. Ну, якось так. Наше розуміння, що поїсти то не гріх. Гріх – це е, язиком ляпнути, головою не подумавши. Оце у нас таке з чоловіком, у нас такий. Так, таке в нас розуміння на піст. Зараз снідаємо і беремося до роботи, бо маємо дуже важливу сьогодні роботу, ту, що вчора не доробили. Так що будьте з нами, працюємо разом, підтримуємо Україну, не падаємо духом. Поїхали!
Михайлику, Михайлику, <laughs> привітайся. Ти вже після обіду не годен навіть вітати ні з ким. <laughs> Утрук бідолашний. <laughs> Я сперлася тут на фірточку, а він бідолашний взуває черевики і вже не хоче нікуди йти. Але трава, Жулька вже чекає на дорозі, наїлася, пообідала з нами. І зараз йде з тобою і знов буде ходити по камінчиках, мочити пузо. Ой, добре, Михайлику, тобі легше. <laughs> <laughs> А що не легше? Ти йдеш косити, а я йду рубати.
Я йду сам перед тебе проконтролювати, чи ти будеш рубати, чи ти будеш.
Капець, він де мене контролював.
Гай, давай, гони.
Ой, Боже, та де я така старенька вже годна, що ти мене штуркаєш?
Та ти ще не така стара.
Гай бери, гай возьми мені тачку, як ти йдеш мене контролювати. <coughs> Стати, а що хочеш мене на тачку взяти?
Сідай.
А я, ну то як я буду сідати? Що ти дурний на студену тачку? Ні, іди, Михайлику, не пестися.
Я куртку скину тобі.
Гай йди, не пестися, ти файний хлопець. Ти такий файний, як... А де цей чорний півник недобитий? Де він? А де він? А, є! Недобитий півник. <clears throat> Ой, друзі, поробили трохи. Там над річкою трохи поробили, поскидали на купи, але ніхто не відміняв. Ніхто не відміняв. Ех, колоти дрова, правда, Жулька? <clears throat> Ну що, Михайлику, може ти мені покажеш, як це все робить? А?
Покажу, зараз.
<laughs> Покажеш.
Зараз я тобі покажу.
Покажеш? Не треба мені нічого показувати.
Зараз.
Я собі буду по одному пеньочку, собі буду сама колоти. Тікай, йди до своєї роботи. І збав мене від своєї присутності, добре? Михайлику, лиши!
А може попробуй, а?
Лиши!
А ну ходи прийти.
Ну не треба, мені так добре.
Та ти маєш що?
Нормально мені лиши.
На землі маєш.
Не перевертай, бо тебе знімає скрита камера, не сварися зі мною. Не можна жінку засварити. Лиши прицеп.
Ну ні, ну я тебе прошу.
<laughs>
Ну, зайчику, ну давай.
Добре.
Попробуй.
Він хотів цілий прицеп дров перевернути. Нащо? Як мені так добре. Ну і що, що на дорозі? Ну і нічого. Звідти з дороги заберу, порубаю. І все буде файно. Але то то вже мій Михайлик, я не годна. Просто жесть. Що то за людина? Має свою роботу, ні, треба ще мої сі вчепити. Ну, то що я вам скажу, друзі? Колола я ковпки собі спокійно колола. Там собі коло прицепа. І горя не знала. Ні, треба було моєму Михайликові прийти і покликати мене на сонечко. Зараз іду, пішов уперед, весь свій інвентар погрузив на тачку і пішов наперед, а я шморгаюся ззаду. Уже якби й не годна вже. Десь ті сили покидають уже.
Ой, Боже, болото таке тут. Зараз, друзі, вам покажу, знаєте що? Зараз вам покажу, яка у нас уже рілля суха. Ой, не знаю. Роботи не початий край. Попід ноги трохи травички, трохи болота. Така величезна тінь від сонця. Бо тут сонечко на лугах у нас на полі. Капець, яке гарне. Там уже під хату нема, бо там ось за тих, друзі, високих скалів, там сонце дуже скоро тікає від нас. Подивіться, яка рілля. Не знаю, ще якийсь день-два і прийдеться вже закривати вологу, бо того року десь коло п'ятнадцятого числа закривали вологу. І сніг був. Ну, не знаю. Не знаю, що там мій Михайлик вирішить, чи є в нас солярка. Бо, як ви знаєте, я лишилася без роботи. Гроші треба берегти, бо ніхто просто так тобі їх не підкине. Та й таке. А город треба буде волочити скоро. Жуля. Ой, ця жуля лиш по воді бігає. Куди ти знов пішла? Ти куди знов пішла? Жуля, ти де? А, така маленька водичка. І вона вже собі побігла. Камінчиками попід берег. Та й таке, друзі. Роботи ціла купа. Але трохи зробили чистоту тут. Ще він має згортати оці всі гілки. Але нічого, помаленьку. Пішов вперед, навіть і не видко його вже. О, Жульбась! Жульбась! Вухо закотилося тобі. Одно й друге. Чуєш? Ти чуєш? Ой. Сонечко, сонечко. Як то я вчора показувала. Отако. Отак, сонечко. Ні, отак. О, отак. Я люблю сонечко. Я не можу так показати, як хтось. Ось так.
Ще трошки, ще трошки. Та й скоро буде травичка рости. Треба поспішитися, щоб це все загромадити побіля городу. Ой, ну нічого. Нічого страшного. Ну і що, йду Михайликові допомагати. Та й що я вам скажу? Що, Жуля? Що я вам скажу? Вода нам понаносила ось такого всього, всяких баклажок, всяких бутилок тут. Зробила бардак, пленок нанесла, бо вода піднімалася високо. І це все треба визбирувати, чистити береги. Ой, Боже, але зато бобри. Останній раз, як я була, то ось ця гілка ще нормально трималася. Ще нормально вона трималася. Що тепер відбувається? Шкода цієї верби, холєра. І тут липа, три прикупі, ось такі височезні. Тоже шкода їх пилити, але прийдеться це все спилювати, напевно, в пень, зачищувати. Все, що бобри понагризали. І це свіже. Боже, яка це тирса. Це якби хто... Дивіться, друзі, це капець. Це якби, я не знаю, це жесть, це які треба мати зуби, щоб оце таке напилити. Це страшне діло. Ну вони такої шкоди роблять понад береги, що це страшне. Особливо тут нам. Чоловік каже, піди подивися. Лишай, каже, ті дрова, піди подивися, що нам там бобри наробили. Я кажу, та я вже була, я вже то все діло виділа. А він каже, йди подивися, ще більше вздриш. Як одну гіляку величезну положили просто так. Без бензопили, без ножовки, без сокири. Це капець. Тепер це все, все мусить якось зачищувати. І ще паралельно ми ще плануємо ще один рядок садити вербів десь тут. Не знаю, там на горбі точно, бо уриває нам берег. Там на горбі точно будемо садити. Ось там попри город, на горбах. І тут, напевно, будемо садити, але треба ще вирізати оці всі кущі, нехай висихають, нехай тут пропадає.
І треба ще, певно, буде один ряд садити вербів. Бо то все, як не бобри, нам це все діло прибра... прибирають, то вода підбирає. А щоб вода нам не добралася до города, мусимо затримувати, укріплювати береги. А чим береги укріплювати? Береги укріплювати тільки насадженнями молодими, бо що інакше зробиш? Пішли, Жуля? Пішли? Пішли, будемо зараз, напевно, трохи цей всій мусор збирати на купу. Не знаю, може він буде десь це тут трохи палити цей мусор або вивозити. Не знаю, що він буде робити, але досить того, що одно зрізуємо, котре не потрібне, а одне будемо насаджувати. Думаю, що шкоди ми тому не зробимо нікому, особливо собі, що зробимо ще тут десь, десь так приблизно рядок вербів треба насадити. Тут у нас хоч лінія йде високовольтна, але все рівно, поки та верба виросте, то... Ну, бобри, ну, бобри, це просто жесть. Як здалеку виглядає. Правда? Якось це виглядає так страшно. Не знаю, чого так. Колись, друзі, ой, друзі, пилимо з Михайликом, трохи чистимо тут. Щось буде на тички до помідор, трохи прочищуємо, робимо порядок тут, бо інакше ніяк. Дивіться, що я знайшла. Хто знає, що це таке? Це якесь, дивіться, це пеньочок, не пеньочок, а просто собі патик, вже зогнивший, і на ньому ось такі штуки. Якісь якби гриби, не гриби. Може, хтось знає, що це таке? Добре. Добре, бо хтось дзвонить, певно, Мар'янка вже йде на роботу або що. То напишіть мені, будь ласка. Ви знаєте, друзі, що я так люблю дивитися, як мій Михайлик працює. Боже, помагай.
Дякую.
Ти що, злосний на мене?
На тебе.
Так.
Я злосний на пеньок, ти того його,
А, на пеньок ти злосний.
того його колю.
Ага. На дрібно сильно не коли. Ну, добре, працюй, працюй. Йду, що лагодити такі їсти, певно. Що би ти їв, Михайлику? Га?
Суп харчо.
Або нічого. Знаєш, що би я їла?
Що би ти їла?
Напевно, блінчики би їла з повідлом. Або знаєш що? Кашку манку. У нас є молоко.
Є молоко?
Або кісто з молоком. Що з цих трьох блінчики, каша, манка або молоко? Що би ти їв? Ой, або кісто з молоком. Що би ти їв?
Тісто з молоком.
Кісто з молоком? І кусочок масла, і ложку цукру, так?
Чотири.
Чотири ложки? А, та де тебе, тебе тяжко, чоловіче, прогодувати, чотири ложки цукру тобі аж давати. Цукор біла смерть, не можна їсти багато.
Можна.
Можна? Ну, то я, певно, йду підпалювати нашу стареньку плиту. Хтось нам написав, знаєш що?
Що?
Що така стара нечиста плита, ні, кухня, такий бардак на кухні.
А вона і ліпший?
Ну, напевно, що в неї не ліпший, бо в неї взагалі тільки зареєстрований канал і просто лишень просто написаний дурний коментар нам. Але я написала, що най проходить мимо і най не чіпає <laughs> мене і мій канал. Ну то що, я пішла, певно, ні? Ой. Та не дивися так на мене пристально. Привітайся з людьми, вже тратить. Ні, та те, те сто п'ятдесятий раз сьогодні. <laughs> Добре, все. Ну та й що, друзі, та й так, щоб було відео закінчено, все ж таки макарони з молочком. Чи кісто з молочком, горяченьке. Та й все. Та й, як то кажуть, вечер... вечеря подана. Вечеряємо і лягаємо спати. Так, Михайлику?
Та лягай.
Та й все. Всім смачного. До нових відео.